Очистити землю.
А, У нас немає достатньо часу. А, Це ці проблеми настільки швидко прогресують, що якби ми їх не вирішували, у нас немає стільки часу, і рано чи пізно земля загине, якщо ми не будемо приймати настільки кардинальних рішень, як колонізація.
Ви вважаєте, е, ви вважаєте, що швидше переселити нових людей е, на іншу планету, ніж просто, ну, для цього це ж також потрібен час, е, щоб, по-перше, дістатися іншої планети, по-друге, її потрібно е, зробити більш сприятливою для життєвих умов.
тридцять секунд.
І я вважаю, що це більше часу. І ви вважаєте, що ви вважаєте, що більше часу е, потрібно, е, щоб відновити м, землю?
п'ятнадцять секунд.
А, так, ми вважаємо саме так, а, тому що у нас вже є всі шанси е, переселення на іншу планету. А, у світі є безліч грошей, потрібно їх просто спрямувати в правильне русло. А інших форм життя на е, чужих планетах не виявлено, а тому поки що для нас немає ніякої загрози. А, тому так, у нас е, достатньо часу для того, щоб переселитися на іншу планету, і тоді у нас з'явиться шанс почати е, частково відновлювати землю.